Силовики готуються до Євро-2012. Задля контролю над повітряним простором оновили спеціальну систему оперативного управління у кризових ситуаціях. Тренувалися на базі 40-ї бригади тактичної авіації підрозділи Збройних сил, МВС, МНС та СБУ.
За легендою навчання, військові винищувачі МіГ-29 здійснюють перехоплення пасажирського літака Ан-26. Зловмисників, які захопили судно, змушують здійснити посадку. Після чого спецпідрозділ «Альфа» звільняє заручників та знешкоджує терористів.
Багато було, як кажуть, за лаштунками сцени, ви цього не могли бачити. Прекрасно відпрацювали служби наведення з повітряних сил і інші дотичні до проведення операції. Це більше десятка структур. Виказую при вас вдячність ЦСО «Альфа». Ви бачили, як вони працювали легко, невимушено.
Екіпажі вертольотів Мі-8 відпрацювали завдання щодо знищення безпілотних літаків, які можуть становити загрозу для вболівальників під час матчів. Знешкодити дистанційно керовані апарати допоможуть і новітні комп'ютерні технології. Якщо пілотам не вдасться ліквідувати порушника повітряного простору, на допомогу прийдуть спеціалісти з радіолокаційного забезпечення.
Мы выявляем те участки, по которым могут проникнуть те или иные средства, например, беспилотные летательные аппараты, маршруты их движения, а также места возможного взлета таких аппаратов и другой легкомоторной авиации, для того, чтобы можно было осуществить их эффективный контроль. То, что говорилось, надо выявить и предупредить ситуацию, а не реагировать уже на нее, когда она возникла.
Євро-2012 – подія міжнародного значення, тож за перебігом тренувань слідкують, окрім багатьох українських, іноземні ЗМІ. Готовність підрозділів силових структур швидко відреагувати на надзвичайну ситуацію оцінювали перший заступник голови СБУ Петро Шатковський, керівник міжвідомчого координаційного штабу з питань безпеки і правопорядку Олександр Бірсан та ТВО командувача повітряних сил Василь Нікіфоров.
Наша задача була ще раз відпрацювати взаємодію між всіми нашими структурами. Це між структурами СБУ України, Антитерористичного центру при СБУ України, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство надзвичайних ситуацій, ну і Збройних сил України.
Щоб футбольні вболівальники зі всього світу почувалися безпечно під час проведення Євро-2012, військовослужбовці Збройних сил України чергуватимуть у посиленому режимі.